Обережно, кібершахраї. Українці почали отримувати повідомлення нібито від Д С Н С щодо плану евакуації з підозрілими посиланнями. Спростування не заставило себе чекати. Надзвичайники відреагували миттєво.
Офіційно повідомляємо, це робота кібершахраїв. Д С Н С не здійснювала розсилку цих повідомлень, а переходити за цим посиланням вкрай небезпечно. Довіряйте лише перевіреним джерелам.
Це вже не вперше українцям надходять такі повідомлення. Більшість вже навчилися розрізняти правду від фейка.
Они приходят периодически, может, там раз в месяц, два.
Намагаюся перевіряти з кількох джерел, щоб не було взаємовиключної інформації, перевіряю головні джерела.
Дивлюся на спам, провіряю, чи спам це, чи ні.
Ну, не завжди, тому що багато попереджень про те, що вони а, можуть бути шахрайськими, тому не завжди довіряю. Я більше телеграм-каналам довіряю, на які підписані офіційні. Ну і в ЗМІ.
Фейки – це елементи інформаційної війни. Головна мета дезінформації – це розкол та конфлікти в суспільстві. Під час повномасштабної війни це важливо розуміти, додають експерти.
Якщо ви бачите, що це фейк, не, ні в коєму разі не розповсюджуйте суперечливу інформацію, тому що можуть виникнути питання з правоохоронними органами.
І у жодному разі не переходьте за невідомими посиланнями. Вони можуть містити шкідливі програми для збору персональної інформації.